Девочка хочет.
Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. У нас сьогодні такі домашні <laughs> клопоти, зараз покажу. Lera! Ну що, клас?
Да.
Це повісили люстру, світильник. Слава повісив тільки що. Це то, що нам віддали. У нас, до речі, в Україні такі самі були. Ні, мені подобається, вони прості, недорогі і лаконічні такі.
Вот как я делаю, мама.
І Лера тренується. <laughs>
Вы хотите, я покажу, как можно слезть?
Давай, покажи.
Смотрите, как.
Да.
Вы не боитесь?
Спочатку боялась.
Боитесь?
Боїмося.
Спочатку боялася, тепер вже ні. Вже все.
А вот это для чего?
То так треба, Лера.
Можно?
Ну, спробуй, але то не, то не ступенька така. Лера, ні, так не треба, будь ласка.
Что это?
Ну, тобі що, мало тієї сторони, чи що?
Смотрите. Тут, тут, тут.
Ну, капець, просто капець. Вона не перевернеться так?
Ні.
Папа, помоги.
Давай, не бойся, залазь.
<laughs> Ну, чудо, ну чудо.
Наверх, лізь наверх.
Реально.
Я боюсь.
Давай, наверх.
Нічого не боїться в, це, в цілому.
Я боюсь. Не хочу, не хочу, не
Не, не бійся, я тебе буду тримати.
<laughs>
хочу.
Коротше, да, люстра класно виглядає.
Я хочу вот так.
У нас ще одна є, то зараз думаємо її повісити сюди. Але тут наче, ну, ця така проста, ну, виглядає нічого.
Так. Смотрите, как я залезу.
Типа тут все таке е, коричневе, натуральне, то може ця і норм, хоч вона ніяка.
Папе, маме.
Але так, у мене тут макарони зараз будуть робитися. І в нас е, тут е, ці курячі ніжки. Погано видно, це треба світло включити. О, готуються. А люстра в... тут темрява, темрява, темрява. Ось о, така дуже, дуже така китайська, дуже така вже ніяка. Тому ми думаємо її тут, я не знаю, чи тут замінити, чи оту на кухні замінити. І оце та, що була, ну, в залі нашому. Така сама. Вони тут всі однакові були. То не знаю.
Продовження. Лера засовує всі іграшки туди і розкидає їх. Типа вони в неї пригають, падають.
Вы готовы?
Давай. <laughs> Ну, чудо вперед. Так, у нас наступні дні, вже вихідні у нас. Ого, який вітер. Да, в нас сьогодні вже неділя, вихідні майже закінчились. Вчора дуже активно гуляли в парку. Ну, як завжди, ми по черзі. То чоловік гуляє з малою, то я з нею гуляю. І так, сьогодні також він з нею гуляв зранку, я зараз вийшла.
Сюда.
Ідемо з нею.
Сюда.
Ми йдемо в магазин Кік, щоб подивитись там, ну, якісь, типа, заколочки.
Сюда, мама.
Ну, просто прогулятися.
Это магазин такой.
І тут по дорозі зайшли на оці дачі, що у нас тут є недалеко. Подивимося, що тут росте зараз.
Чили надо.
Ну, Лера тут, да, дивлюсь, Лера в камінні.
Смотри, мама.
Це, до речі, її саме улюблене плаття зараз, вона постійно в ньому ходить. Я його постираю, і вона знову одягає. Запачкала, знову стирає, одягає. Поки це її таке улюблене.
Смотрите, какие большие.
Да, дуже велике. Да, так, сьогодні, сьогодні був день прання.
Я велика.
Я зробила, я тут, Лера, три, три стірки зробила.
Мама! Я велика. Мам, я велика.
Я чую, я чую. Так, ось тут ці огородики які.
Я очень велика.
Капуста росте. А це, це що?
Капуста вообще.
Це, може, часник оцей такий довгий? То, мабуть, теж якась капуста, да. Ну, типа, це, це реально дача, от будинки.
Хочу, я хочу сюда домой капусту эту.
Ні, туди не можу залазити, Лера, це не наше. Злазь, будь ласка. Ідемте глянемо, що там далі є.
Где она?
Ні, тут нашого нема. Тут, Лера, тут нашого нічого.
Не надо, мама.
Ага. Так, тут квіти.
Это запрещено.
Ага, Лера розказує, що запрещено. Ото, мабуть, помідори, то що? Огірочки бачу там. Помідори, чи то якісь, ці, ці, типу, як кабачки. Оце, е... а що таке? Це такий помідор чи це перець такий? Оце, не знаю. Ну, бачите, да? У людей тут огороди. Ну, теж прикольно, але я це вперше бачу, щоб так було. Ця саме зона дачна. Так біля будинків взагалі до цього не бачила. І ось туди отой парк, де курочки павліни ми гуляємо завжди. О, класно. І ось вже континент, магазин Кік, Леруа Марлен, там все дуже поруч. Така розв'язка дуже гарна.
Мам, ко мне.
Да, ми йдемо, Лера, йдемо.
Кто первый?
Підемо прогуляємось трошки.
Мам, кто первый?
Ти перша, Лера, я не перша, ти ж знаєш. У нас завжди змагання. Хто перший, Лера любить бути першою. Завжди. І оце постійно. На жаль, у Лєри це постійна проблема, вона постійно падає, вона погано якось дивиться під ноги, чи вона дуже десь в облаках літає, я не знаю, як це назвати. І дуже часто, ти навіть коли їй кажеш сто разів просто дивись під ноги, Лера обережно, вона все одно падає. Так що отак от. Я вже наче і звикла до цього, я вже дуже спокійно на це реагую, тому що це постійно, постійно е, їй кажеш, але постійно вона все одно падає. На рівному місці при тому. Буду йти нити зараз. А взагалі я хочу в континенті купити вівсянку швидкого приготування.
Мам, я хочу попить воды.
Я тобі зараз дам воду. Хочу приготувати вівсянку швидкого, купити точніше. Тому що в Lidl я не знайшла, а в Пінкадосі теж я не знаю, де вона там продається. Я шукала, я знаю просто вівсянку, та що, ну, каша варити. Але мені треба та, що швидко готується зранку. Просто в мікрохвильову поставив і все готово. В мене є зараз, вона якраз закінчується. Хочу таку саму, оця відома, той, що доктор Еткер, якось так називається. То зараз є. Вона саме в континенті продається. Тут, поруч, заправочка. Ось ми вже підходимо. То від зараз візьму цю вівсянку, ну дуже зручно. Щоб не мастити каструлю зранку, не, оце не розводити, як то кажуть, <laughs> грязюку вдома, то я швиденько в мікрохвильову і все готово. Я зазвичай це Лєрі кашу роблю зранку таку. На воді зараз і зверху тоді то додаю чи малину, чи ожину, ну якісь фрукти такі, ягоди. Вона так любить, із масла, звісно. Ось. Ці дні така погода, наче жарка, але ось вітер з'явився, такий сильний-пресильний. А на днях буде тридцять-тридцять п'ять.
Можно мне вот это?
Так, це ми в континенті вже. Що ти хочеш? Ми нічого тут купувати не будемо.
Вот это.
Ні, Лера, ми нічого не купляємо.
Мама, пожалуйста.
Точно ні? Навіть не питай.
Ну, мам, пожалуйста.
Точно ні.
Пожалуйста, пожалуйста.
Ні, ми виходимо, значить повертаємось додому назад. Оце постійно як побачить, ну, це зрозуміло. От, до речі, навіть ці штуки брови фарбувати. Ви серйозно? Воно коштує десять вісімдесят вісім? Мені здається, це якось дуже дорого для такої штуки. Ну, можливо, я е, не знаю вже цін. <laughs> Я задумалась.
Якийсь олівець, олівець це тут все разом докупи, мабуть. Я, до речі, вперше тут дивлюсь щось таке. Ну, в цьому магазині мається на увазі. Ну, від сонця ми вже все купили, але купили те, що місцеве таке з магазину Lidl.
Мам, я хочу, чтобы ты мне что-то купила.
Що? Ми домовилися, що ми нічого не купляємо в магазині цьому. Ми прийшли за кашею, пішли за кашею. Йдемо за кашею. Дітки з маленькими тачками. Давай ручку.
Мам, я хочу маленькую тележку.
Давай візьмемо маленьку тележку тобі.
Классно, как хочет я не рыбу. Тут что за очена была?
Да, клас.
И в садике тоже такая же есть.
Клас.
И в садике тоже такая же есть.
Ага. чотири євро коштує.
И в садике тоже такая же есть.
<laughs> Да, есть, есть, есть. Да. Давай ручку. Ходімо. Іди, вон маленька тележка якраз стоїть. Іди бери. Будеш катати все.
Только я хочу другую.
Ну, візьми другу. Давай візьми іншу. Іди постав цю на місце, візьми іншу. До речі, дуже мало людей. Прям дуже. На самокасах взагалі одна людина. А в Lidl ми були, то було багато людей. Ми їздили туди до обіду. А сьогодні Лєра без денного сну, тому що вона прокинулася о дев'ятій годині ранку, тому я вирішила її не вкладати.
Мам, держи.
А, ти бачиш, що вона, ну так, не швидко засинає вдома.
Мам, что я куплю? Ой.
А, так, нам знаєш куди? Нам сюди, Лєра. Давай за мною. Вже знову щось побачила. Господи, господи. Лєра, чупа-чупси ні. Все поклади на місце. Все. Ідемо за кашею. Каша не тут продається. Боротьба на виживання <laughs> за ці, цими іграшками, конфетами.
Мам, я хочу шоколадку молочко.
Лєра, у нас вдома є шоколадка, молочко. Ти вдома про нього не питаєш. А коли ми приходимо в магазин, тобі одразу треба шоколадка, молочко.
Я забыла.
Прийдеш додому, будеш пити. Пішли. Да, треба згадувати. Все вимагає, все виклянчує. Так, вівсянка. Так, а чекайте, а де вона?
Мам, дай мне пойти.
А де вона? Лєра, я тут, я нікуди не ухожу. Щось я її не бачу.
Пойти никуда.
Вона отут. А, ось вона. Так, ось вона. Так, це, а ціни... Ціни взагалі не зрозуміло, де? Флукоуса Вея, ну це не вона.
Ціна мається на увазі. Я оцю хочу взяти. Її можна так залити водою, молоком і все, і вона готова. Я знаю, що вона коштує дорожче, аніж типа, така якась вівсянка, типа місцева.
Мам, я хочу вот это купить.
Ось, але ціну поки не знаю.
Я уже ела.
Що ти вз... Да, покажи, що ти взяла. А, оці штучки. Угу, ну окей.
Это сердечки.
Вівсянку скажу, скільки коштує, поки що не знаю.
Мам, спасибо.
Давай ще візьмемо тобі одну пюрешку якусь.
Да. Я хочу.
Так, ну, пюрешок тут багато. Давай якусь одну бери. Тільки одну, добре?
Я хочу эту.
Яблуко і персик, добре. Тут багатий вибір. Ну, Лера такий перекус робить зазвичай і може зранку з'їсти.
Мам, я эти хочу. Маусу и Скай. И вот эти три хочу.
Давай тільки одну візьмемо. Ми домовились, тільки одну беремо.
Я хочу Скай, Скай. Да.
Так, добре.
Это Скай.
Це, типу, вона дорожча тільки за того, що вона в формі е, <laughs> з малюнком щенячого патруля. Оце тільки тому вона дорожча. А так, типу, ціни ось шістдесят п'ять центів, шістдесят дев'ять, шістдесят сім, ну, вісімдесят п'ять. Ось.
И хочу.
Ну, і Лера любить такі ті, що просто в баночці теж, ну, фруктові.
Да-да-да.
І багато-багато каш. <laughs> Ну, ціни доступні. Ну, ось гербер є, то що відомий також. Це якісь фруктові теж. Ну, це кому цікаво, да. Це не всім цікаво, звісно, я розумію. <laughs> Лера? <laughs>
Я две такие взяла.
Да-да, я бачу. Лера, давай ручку. Окей?
Взял.
Ой, не зря, не зря ми пішли в континент. Я, чесно кажучи, не знаю, як тут накоплюються на цій карточці бонуси. Я просто знаю, що в мене якби має бути як знижка п'ять євро. А це ми йдемо сюди на цю машинку ще, щоб Лера посиділа. Тут кав'ярня, тут зазвичай багато людей. Навіть в будні зранку приходиш, там о дев'ятій всі п'ють каву, ну, багато пенсіонерів, ну, людей похилого віку, вибачаюсь. І всі сидять. Да, дуже багато, велика черга. Лера з пюрешкою. Так от, я не знала, як тут все це працює саме в континенті, як це накоплюється ця знижка. І ось зараз вийшло, що у мене до сплати було дванадцять євро сімдесят один цент. Оця каша, до речі, коштує три євро. Вівсянка три євро. А, без знижки, бо той раз вона була зі знижкою, євро дев'яносто дев'ять коштувала, це я точно пам'ятаю. О, ось, так от. І в мене виявилося, що то, що я думала, що в мене п'ять євро Окей.
White.
Що в мене було п'ять євро як знижки, а вийшло, що в мене десять євро знижки, і зараз мені її зняли. І вийшло до сплати взагалі два євро сімдесят один цент.
Смотри, мама.
Коротше, все не зря. <laughs> Да, супер.
One.
Так що я задоволена, що ну, мало заплатили. Давай. Лера сама пюрешку відкрила і вже з'їла. Да, і хоче молоко. Я їй взяла молоко з трубочкою, зараз буду пити.
Мам, я хочу молоко, молоко, молоко.
Що ти хочеш? Я тобі зараз дам. Я тобі зараз дам. А на обід у Лєри сьогодні була піца.
Я хочу сейчас.
Ми купили піцу з Lidl, приготували її.
Мам, please, мама, please.
Я тобі даю, Лєра, я ж кажу, зараз даю. Да, це там, де ти упала ручкою, коли ми йшли. Боляче було?
Да.
М-м-м. Ну, треба ж обережно.
Вот чем ты, мам?
Давай, цьому.
И обними.
І обнімі. Обняла. А, да.
Подуй. Сюда рядом.
Ми думали поїхати на пляж, але таке щось не дуже хочеться.
Сюда рядом.
Да, я тут, Лера, я даю тобі зараз молоко і обніму тебе ще. Все, будемо займатися тут. Молочна дитина. Любить пити молочко. Лера, смачно? Тобі допомогти, Лера? Молодець. Все, ти поїхала на машинці? На гамбургері?
Да.
<laughs>
Ой, она едет.
Їде? А куди вона їде?
Я не хочу ехать. Мам, я не хочу ехать.
Да, я бачу. Отут е, цей магазин для тварин. Е, Ми дуже хочемо котика завести. Хто дивиться мене давно, знає, що ми з Бучі привезли мою кицю Кера, але вона померла в Нідерландах. Якраз ось рівно рік пройшов. двадцять другого травня вона померла. Е, І ми декілька разів вже тут хотіли взяти, ну, кошенятка маленьке. Але я розумію, що нас, ну, типа, їй, ну, треба котику догляд, а зараз там, ну, ми туди-сюди кудись їздимо, і вона маленька, ця киця буде, вона може шкоду робити вдома. І, типа, ну, коротше, розумієте, і з горщиком можуть бути проблеми також. Але я дуже часто думаю про кошенятко, і нам пропонували, і ми дивилися навіть, ну, типа, онлайн дивилися. А, і, ну, дуже хочеться, але я думаю, що, можливо, в осінню ми візьмемо, можливо, я поки що думаю про це. І тут, ну, дуже великий асортимент товарів, ну, в принципі, магазини, як в Україні. Тут все є, і навіть цей Royal Canin, наприклад, в Нідерландах в такому магазині, ну, не, не прям, ну, їх мало було дуже, я не бачила, по-перше. А тут є реально великий вибір.
Що ти хочеш?
Хочу лайчик.
Що ти хочеш?
Я хочу лайчик.
Що це?
Я хочу лайчик.
Тулайчик. Що це таке тулайчик?
Тулайчик это значит, тулайчик это лайк. Дай, пожалуйста.
Лейте ти хочеш?
Да.
Молоко лейте. Ну да, це я вже знаю.
Дай мне пупочку.
Тримай.
<laughs> Дай мне пупочку.
Мгм. <laughs> Ну да, про кицю ви зрозуміли. Я тут, до речі, зараз собачку <laughs> якраз е, е, по- по- помили і зараз будуть стригти. <laughs> Е, Це, до речі, з приводу е, португальської мови. Ну, Лера, да, вже вона багато слів каже португальською, навіть якщо там ми щось їй дали. От сьогодні я дала їй е, нові босоніжки, ну, точніше, вони не нові, вони для неї нові. Нам їх хтось віддав, я навіть не знаю хто. І вона їх не бачила. І вона одразу почала казати «Ти lindo, мою, мою», ну, коротше, всі ці португальські слова. Е, ну, це прикольно, типу, чути. Ну, я вже також розумію а, дещо. Ось, але і я е, також вже починаю розуміти, як е, принцип цієї мови, як все будується, які там слова. І я зрозуміла, що треба вже йти на курси. Е, чи треба щось дивитися, якісь там онлайн-уроки, тому що я розумію, що я вже прийшла до того моменту, що мені можна вивчати мову. А, ну, це у мене так трапляється, що типу, я спочатку нічого не розумію, типу, взагалі, що це за мова, а потім потрошку-потрошку починаю вливатися і починаю розуміти, як це все будується. І ось зараз я саме на такому моменті, що ну, можу вивчати, і я думаю, що піде нормально. А, мені з мовами не проблема, мені вони легко даються. Так само з нідерландською я, ну, нормально, ну, сприймала її. А я навіть зараз там, там прийшов лист з Нідерландів, і я без проблем прочитала, ну так, бігло, і зрозуміла принцип, ну і все, що там написано, ну, може, не детально, але, звісно, що зрозуміло було, що пишеться. Тому чоловік такий, як ти зрозуміла? Я кажу, ну дивись, ну, читаємо. Він такий, я взагалі ні слова не розумію. Розумієте, ця мавпочка. <laughs> Да. Да, так що з мовами треба, треба думати щось, треба вивчати.
Смотри, мама. Сфоткай меня.
Добре, зараз фоткаю. Так, ми вже вдома. І ось на завершення покажу, що ми таки повісили цю люстру, світильник сюди на кухню. Ось так виглядає, дуже так прикольно. <laughs> Навіть трішки затишніше стало, да, Лерка? Лерка розстроєна. Загубилась в неї там одна малюнок якийсь з їжачком, да? Туфти, туфти, туфти.
Ну, он потерялся.
Я не знаю, де він, Лера. Вам всім дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!